Бажаю здоров'я! Коротко про основні події. Протягом тижня ворог кілька разів атакував Полтавщину. Найголовніше, що обійшлося без жертв та постраждалих. Учора ворог здійснив наймасштабнішу за останній час атаку на українську енергетику. В області застосували превентивні вимкнення підстанцій та графік аварійних відключень. Крім того, уламками пошкоджено покрівлі трьох приватних будинків у Миргородському районі. Мобільні вогневі групи відпрацювали по повітряних цілях у Кременчуцькому районі. Дякую нашим енергетикам за оперативну роботу і дякуємо нашим оборонцям за захист. Вся Україна залучена до зведення фортифікаційних споруд задля зміцнення обороноздатності. Бригади від нашої області допомагають будувати захисні конструкції на сході країни. Побував на Донеччині особисто, проінспектував хід виконання робіт нашими бригадами. Перший центр рекрутингу української армії відкрили у Полтаві. Реалізовуємо цей проект спільно з Міністерством оборони. Це простір, де не видають повістки. Тут працюють три фахові рекрутери. Вони надають інформацію про наявні вакансії в різних військових формуваннях, розкажуть про переваги служби за призовом та контрактом. Дуже важливо руйнувати стереотип про те, що у війську є тільки бойові посади. Адже є запит на різних фахівців – кухарів, водіїв, механіків, автомайстрів, електриків та багатьох інших. Перед тим, як потрапити до лав ЗСУ, люди проходять спеціальну підготовку. Частина з них проходять підготовку навіть за кордоном. На Полтавщині стартувала посівна кампанія. Аграрії приступили до посіву ярих зернових культур. Вже засіяли перші 25 тисяч гектарів площ. Загалом до весняного посіву в області заплановано близько 1,4 мільйона гектарів. Урожай Полтавщини у надійних руках наших аграріїв. Учнівські команди борються за першість у межах всеукраїнських шкільних ліг пліч-опліч. У громадах області провели більше тисячі змагань за участі понад 9 тисяч школярів. Всеукраїнський проект продовжує гуртувати наших дітей та розвивати їх спортивний потенціал. Полтавщину відвідали заступники міністра освіти і науки Дмитро Завгородній та Євгенія Смірнова. Разом оглянули заклади профтехосвіти, які отримали сучасну техніку в межах проекту EU4Skills. Поспілкувалися про важливість популяризації робітничих професій та оновлення матеріально-технічної бази закладів. Приділили увагу дошкільній освіті, обговорили успішні кейси та перспективи розвитку освітніх закладів. Фахівці робочої групи «Прозорість і підзвітність» детальніше проаналізують закупівлі Кременчуцької та Полтавської громад. Перша стосується реконструкції будинку квартирного типу. Є ризики неналежного виконання договору, незаконного заволодіння коштами. Власник підприємства, яке виграло тендер, фігурант кримінального провадження. На майно і кошти підприємства накладений арешт. Бюро економічної безпеки спрямувало замовнику рекомендацію розглянути можливість розірвання договору. Інша закупівля стосується нанесення дорожньої розмітки в Полтавській громаді. Винесли це питання на розгляд у зв'язку з суспільним резонансом і публікаціями у медіа. Журналісти звертали увагу на ризики завищення вартості на розхідні матеріали.
До наступного засідання аудитори і податківці детально перевірять закупівлю, а поліція – переможця. Прозоре, цільове, відповідальне використання бюджетних коштів – наше спільне завдання. Слава Україні!